Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Давайте сьогодні подивимось Запоріжжя область, що чекає, що нового, що гарного, що нам принесе радість та велике задоволення. Давайте дивитись. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті розклади. Запоріжжя. Найближчі дні. Що треба знати? Запоріжжя, що чекає? Ворог дуже сильно зацікавлений в місті, буде активність ворога по відношенню до Запоріжжя. Буде якийсь підвищений інтерес. І дивіться, ми в минулих разах дивились, що у владі у вас там будуть такі моменти, що один іншого зливають, здають, і ми зараз бачимо по новинах, що так і є. І я вам хочу знову сказати, що йде ситуація, коли два чоловіки керують містом, областю. Один думає, що далі робити, чи залишатись на посаді, чи ні, а інший відстоює інтереси громадян. Думаю, то мова про військову адміністрацію, тому що людина на своєму місці. Слухайте, буде якась надія на захист, на допомогу Запоріжжю. Я не бачу, тут буде серйозно складна ситуація, але вона не виправдається. Надія на захист, а ситуація складна буде. Вам будуть казати, гроші є, ми їх бачили, але ми вам їх не дамо. Отак от будуть ставитись до запорожців. Так. Ну, буде гучно в місті, чому і буде проблемно? Тому що люди будуть думати, чи безпечно тут залишатись на якийсь сезон. Ми будемо потім на вересень, на осінь дивитись окремо, але я вам вже хочу сказати, що будуть проблеми.
Тому що я бачу, що у нас кінець місяця, смерть іде і є небезпека. І це може бути навіть не 24, як прогнозують, а туди ближче до кінця місяця. Зараз будемо ще дивитись. Мені просто цікаво вашу владу подивитись. Запоріжжя. Ну, страшний суд. Все буде по своїх місцях, як кажуть. Але є небезпека для містян, є якась перемога на фронті, якась гарна новина. Ворог буде шукати собі нових, нових поплічників. Другий раз падає башня, є небезпека руйнування, навіть смерті. Є небезпека найближчі дні. Хтось буде намагатися уникнути правосуддя, трибуналу. Тут ще не вирішене питання по владі міста. Якась допомога незначна гуманітарна буде, але дивіться, тут ще кажуть, все йшло по накатаній, всі жили так, як раніше, і тут відбувається якась подія неприємна. І люди думають про те, що може на якийсь час залишити місто. До речі, ще будуть когось переселяти до самого міста, може, як проміжний пункт. Тобто люди їдуть до Запоріжжя і не, скажімо так, не ризикують залишатись. Але тут, дивіться, так кажуть, що найближчі дні можуть бути важкі, а потім трошки буде покращення. Скажи, будь ласка, на День Незалежності обстріли будуть? Ну, будуть. Інша дата. Я б сказала, з 22 числа треба бути на поготові. Інша дата. Всі будуть говорити, а про біда прийде, може прийти раніше. Дивіться, отак нам кажуть зараз. Запоріжжя. Запоріжжя. Що у вас багато хто вінчається? Військові одружуються. М?
Ну, не дивлячись ні на що, показують, формуються сім'ї, формуються пари. Прям так це буде. Може, десь по новинах якесь весілля покажуть. Запоріжжя. Ну що, я ж вам казала, ви центральні, неодноразово. І приїзд пана президента це нам підтвердив. Ви центральний напрямок. Місто, до речі, будуть укріплювати. Я так думаю, що буде якась інформація, що десь ворог захоче пробитись, прорватись, буде намагатись стиснути. Це не буде мати результату, він нічого не захопить, але місто будуть укріплювати. Будете фортеця. Є небезпека прильотів по воді з води, ближче до води. Як ви самі знаєте, де у вас що прилітає в таких районах Запоріжжя. Чи будуть обстріли на ближчі дні? По-перше, щось зіб'ють, але буде гучно. По-друге, вся увага прикута до якихось подій на фронті, і вони будуть показові. Я думаю, що якийсь подарунок на День Незалежності військові принесуть. ДРГ дуже сильно, дивіться, у вас дуже багато зрадників. І якось вони активізувались. І прильот або по колишньому військовому об'єкту, або туди, куди вже було, це друга ситуація, куди вже було, били. Це можуть бути аеродроми, якісь військові частини, які раніше були. Але там військових зараз нема. А ворог все шукає де ж. Дрони будуть ще літати. Дивіться, і третя спроба показується. Тут, можливо, навіть якось в проміжку одного-двох днів, знаєте, якась активність. Тому будьте уважні. Ну, тут каже, чомусь кажуть, карти кохання переможе. Ну, а як інакше? Гарні новини завжди гарні новини. Василівка. А що таке? Василівка. А що таке? А хтось інформацію туди передає, якась жінка. Про наш рух. Дивіться, буде якийсь активний рух в той бік буде. Василівка. Василівський напрямок, там буде щось цікаве. Військові трошки зачекають.
Посиляться і будуть рухатись. Там буде навіть, ну, видно по карті це рух. Мелітополь. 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 Трошки зміняться плани щодо Мелітополя. Там цікаві будуть плани. Не буду розкривати, але будуть радіти і військові, і ми. Це трошки пізніше. А зараз показують прильот по інфраструктурі можливо Мелітополь. Бердянськ. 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 З того боку Мелітополь, Бердянськ буде обстріл по Запоріжжю. Бердянськ у вас там дуже добре наші відпрацюють. Портова інфраструктура, військова інфраструктура, Бердянськ. Змінюються наші плани на фронті. Тут трошки, ну пусть поки орки розслабляться трошки, а потім подивимось на результат. Дніпрорудне. Можна подивитись вас тепер. Дніпрорудне. Чомусь кажуть, то не треба було дивитись зарано. Також таємний план, але от рух Василівка і якось ваш бік також буде. Якось будемо цікаво намагатись пройти, але там втрати зараз у нас великі. Дніпрорудне, у вас прильоти поруч десь. Може бути дуже гучно. Дніпрорудне. Ми подивимося ще на осінь і подивимось вас, що у вас там по прогнозах іде. Поки не бачу звільнення. Енергодар. Енергодар. От карта дуже дублюється, розумієте, на всіх містах от тієї частини області, від Василівки і туди от далі. Мелітополь до Енергодару дуже, тому що гарні новини і втрати ворога, і руйнування його інфраструктури. Ми будемо просто радіти, тому що збережемо нашу силу. Енергодар у вас гучно. Так що ще по Енергодару.
Хлопців якихось додому відпустять. Побути трошки, хто на тому, в той бік мав рухатись, трошки дома побудуть. ЗАЕС. ЗАЕС. Ну, там прильоти поруч, от прям і на території щось може, слухайте, там літає туди-сюди. Може навіть на ЗАЕС щось літати. І то, ну, нас б'ють звідти, а ми тільки поруч можемо бити. Ми ж на території не можемо бити. Слухайте, там гучно дуже. Але небезпеку не показують. Ми чекаємо, нам якась зброя, якась допомога потрібна. І будемо реалізовувати якийсь таємний план. Скажи мені, що за план? Що за план? Ворога вибивати, але не з самої території, поруч. От якось, знаєте, тили може трошки підбити їм. Тому що дуже сильно йдуть обстріли з того боку на нашу територію. Токмак. Токмак. Там рух буде. Там зіткнення, важкі зіткнення тут напрямок буде. Ми зможемо пройти вперед? Да, тільки трохи укріпимось. Час треба. Трошки не розрахуємо сили, але да, треба чекати. Треба чекати. Там дуже багато вогню, дуже багато нашої їхньої арти. Пологи. Пологи, пологи. Ми обстрілюємо дуже. Пологи. Пологи там небезпечно для цивільних, от відразу кажу, і чекаємо зброю саме на той напрямок нову. Гуляйполе. Гуляйполе. От кажуть, ще трошки-трохи, і ми відсунемо ворога. Ще трохи-трохи почекайте. Вже у нас буде там пріоритет. Оріхів. Б'ють сильно. Б'ють сильно, і отут на Оріховському вони будуть намагатися тиснути, десь щось пройти. Може, де оцей... Якось так цікаво вони будуть ще намагатись тиснути, там, де наша область Донецької сходиться. Там будуть, ну там показує великий вогонь. Вільнянськ.
Є небезпека прильотів по району і біля міста є. Вони будуть там намагатись нас кошмарити, бо шукають там військових. Фіналізуй мені по області. Втрати є наші. Є, ну, таємний план. Таємний план і йдемо. Я б дуже так боялася цю карту миру. Тому що, ну, ви зрозумієте, всі будь-які мирні перемовини зараз нам, ну, не на руку. Але вона тут трошки інше означає. Бачите, ми йдемо, ми титани, несемо мир на нашу землю. Тобто ми рухаємось вперед, і вся земля, яка за нами вже залишається, на неї вже мир, і ми несемо далі його. Але тут якісь зіткнення дуже великі в повітрі. Багато в області будуть збивати, і воно буде розлітатися. Якісь такі, знаєте, незначні руйнування, але їх багато.